Скільки людей було вчора в Києві на Майдані, можна точно сказати, що ця людина гідна, що його прийшло провести скільки людей. Особисто я з Славіком, я його знаю з дитинства. І особисто я, і як багато присутніх тут людей, мені завжди було хотілося схожим бути саме на нього. Він завжди був надійним другом, справжнім сином своєї держави. Незважаючи на те, що в досить дитячі роки він залишився без матері своїм рідним, рідним братом, який теж присутній, звичайно, тут. І він залишався людиною. Людиною з великої літери. Таких людей дуже мало. І від себе, і від своїх товаришів хочу дати низький уклін бабусі Славіка, бабушки Тані. Це сильна жінка. Вона пережила страшне горе. Низький уклін вам, бабушка Таня. Ми, нам дуже буде не хватати вашого внука. Дякую.
Він навчався на факультеті ветеринарної медицини Білоцерківського національного аграрного університету. Навчався відмінно. І коли був конкурс на кращого студента нашої держави зі спеціальності, Ярослав виборов перше місце по Україні. Адміністрація технікуму замітила його здобутки і запросила до себе на роботу. Ярослав працював в технікумі, мав підхід до студентів. Але ж жага до навчання у нього була перш за все. І коли його запросили навчатися в аспірантуру, він з задоволенням навчався в аспірантурі. Після закінчення працював по даному фаху. І коли виникла небезпека для нашої держави, він пішов захищати її. Але ж смерть зупинила нашого героя. Не, не здійснились його мрії, які він думав, про які він думав. Але ми про Ярослава будемо пам'ятати. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!